Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. З назви відеоролика, я думаю, ви зрозуміли, говорити ми сьогодні будемо про NotCoin, конкретніше про сам Listing NotCoin, як він відбувався, де він пройшов нормально, успішно, де він взагалі не пройшов, і в цілому, що буде далі з проектом, з монетою, що можна робити зараз, які плануються вже на наступному тижні активності. Загалом в цілому про це все поговоримо, щось покажу, щось розкажу і думаю, відеоролик буде вам корисним. Як ви вже знаєте, вчора NotCoin залістився на багатьох топових біржах. Звичайно, залістився він не на всіх, він також намагався заліститись на Binance, але Binance, в нього виникли проблеми з цим, тому що жодному практично користувачу монети в день лістингу не прийшли. Це не проблема команди NotCoin, це якісь проблеми на самій біржі Binance. Ну і в цілому Binance потрібно віддати належне, колись це була одна з топових бірж, але зараз вона вже далеко відстає від всіх інших. І особисто я вже нею давно не користуюсь, користуюсь іншими хорошими біржами, наприклад, той самий Bybit, BingX. Також являюсь партнером даних бірж обох, тому можете зареєструватися за моїм посиланням. За моїм посиланням ви зможете отримувати додаткові знижки на комісію. І в цілому, якщо у вас виникнуть якісь проблеми при роботі з біржею, в мене є вихід на модераторів, і я думаю, ми зможемо разом з ними допомогти вам вирішити вашу проблему. Посилання я залишу в описі під відео. Отже, що сталося з тими монетами, які люди виводили собі на Binance? Монети попросту не прийшли, і згодом після лістингу вони повернулись в бота. А після цього люди вже отримали можливість вивести їх з бота в Telegram-гаманець, і з Telegram-гаманця їх або свапнути в USDT, або свапнути в тон і вивести на біржу. Але перші дні, тобто позавчора був лістинг, позавчора і вчора там трохи були проблеми з виводом з Telegram-гаманця, мережа була перевантажена, або виводи прикривали, Telegram-гаманець в цілому лагав, але якось комусь вдавалося все-таки виводити монети на біржі, на нормальній біржі, і тоді вже їх продавати. Про цю ситуацію я робив пост в своєму телеграм-каналі, десь тут залишу вам QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал і будете завжди в курсі всіх актуальних новин по будь-яких проектах, які я веду, за якими я спостерігаю. Ну, в цілому інформацію даю класну і корисну, тому, думаю, ви не пошкодуєте. Також в цілому чомусь не бачу, щоб хтось десь згадував про скіни, які ми фармили, які ми отримували на монети, виконуючи різні завдання, там запрошуючи друзів. Той самий скін, який потрібно було отримати за введене слово Wake Up, але потрібно було вводити азбукою Морзе, тобто ніхто про це не говорить. А я нагадаю, що раніше команда NotCoin говорила, що ці скіни будуть конвертовані в NFT і пізніше ми їх зможемо продавати. Тобто в них там кожного буде своя ціна, буде своя рідкість і відповідно будуть дешевші і дорожчі. Також на це ми все очікуємо, це все буде згодом. Також ті, хто монети з бота не виводив, а просто закинули їх в стейкінг в боті, їм присвоївся рівень певний. Тобто там або срібний, або бронзовий, або золотий, або платина. Це залежить від вашої кількості монет. Якщо у вас рівень Gold і вище, там потрібно закинути в стейкінг було 25 тисяч монет і вище. Ну, все, що нижче, це вже там йшов рівень Silver і Бронза. Тобто в боті зараз пише, якщо у вас рівень Gold, ви будете фармити 155 ноткоїнів в годину. І виходить, що за 30 днів, а це період стейкінгу, вдасться нафармити трошки більше, ніж 110 тисяч монет. В цілому, якщо курс протримається на такому рівні, так як зараз, це вийде доволі непоганий такий бонус. Також вони анонсували, що з наступного тижня вже готуються якісь нові активності і буде взаємодія для тих, хто тримає монети в стейкінгу. Особливо вони відмітили платиновий рівень і рівень Gold. Тобто я не знаю, що це буде, чи це може будуть якісь алокації в проектах, чи що це взагалі буде, ну але в цілому буде взаємодія з новими активностями, і ми зможемо їх робити з допомогою ноткоїна. Тобто з ноткоїном ми будемо взаємодіяти з цими проектами. Не знаю, чи будуть якісь особливі привілегії в тих, хто стейкає рівень Gold і вище, але вони про це наголосили, і от я вирішив цим з вами поділитися обов'язково, щоб ви все це знали. Отже, всі цікаві анонси, які були, я вам розповів. Зараз давайте я вам покажу, якщо ви, звісно, досі цього не зробили, як вивести монети з бота в Telegram-гаманець, а з Telegram-гаманця вже їх вивести на біржу і там безпечно собі продати. Погнали дивитись запис екрану.
Так, отже, якщо ви виводили на Binance і ваші монети вам не прийшли, вони повертаються сюди в Telegram-бот, ви запускаєте його і вони у вас тут будуть відображатись на балансі. Вверху є Telegram-гаманець, який ви раніше підключали, це ваш Telegram-гаманець Ton Space Beta. Тобто при виводі монети підуть на нього. Далі ви натискаєте на стрілочку, і там у вас буде два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це стейкінг, тобто у вас буде писати ось так, як в мене, якщо ви закинете монети в стейкінг. До речі, вони вже додали можливість монети з стейкінгу забрати. Раніше цього не було, можете забрати їх і вивести. І перший пункт там буде писати вивід on-chain чи щось таке. Тобто, натискаючи на це, ви тоді зможете вивести свої монети в Telegram-гаманець. Ви просто натискаєте, підтверджуєте, там буде писати комісія кілька ноткоїнів, і на цьому буде все. Далі монети прийдуть вам сюди. Прийдуть вам ваші монети сюди в Telegram-гаманець. Тобто переходите на налаштування, переходите в Telegram-гаманець, і вони вам повинні зарахуватися або сюди, але швидше за все вони вам зайдуть на Ton Space Beta. Ну, у мене він тут чомусь не вийшло в мене з нього, але тим не менше монети зарахуються туди. Можете просто звірити, куди вони вам зайдуть, по цій адресі, яка у вас тут показується, і по адресі в боті. Далі, після того, коли вони у вас зайдуть туди, на Ton Space Beta, ви просто можете їх вивести собі на біржу. До речі, зарахування буде йти до 24 годин. Саме з бота NotCoin на Telegram-гаманець. Після цього, як ви їх отримали, ви можете їх спокійно звідси вивести. Ви натискаєте «Отправить». Ага, мені потрібно купити крипту, щоб показати, як працює вивід. Добре, зараз я вам покажу, як вивести з іншого аккаунта. Це абсолютно не має значення, процес весь той самий. Так, ось я покажу вам свій Telegram-гаманець Ton Space Beta і, допустимо, мені монети зарахували сюди. Ви натискаєте «Відправити», тут вибираєте NotCoin, натискаєте «Далі», внешній кошельок, тут вставляєте адресу, переходите на біржу, якою користуєтесь, раджу вибрати Bybit або Okx, самі оптимальні, самі нормальні біржі, також Bingx теж досить непоганий варіант. Так, перейшли на біржу, натискаєте гаманець, депозит, внести криптовалюту, вибираєте NotCoin, мережа TON, копіюєте спочатку адресу, переходите сюди, Вставляєте адресу і натискаєте далі. Далі тут вводите кількість ваших ноткоїнів. Наприклад, давайте я введу, просто щоб продовжити. Далі. І тут бачите кількість монет, які ви будете відсилати, гаманець, на який ви будете відсилати. І тут буде внизу писати коментар, таг або мемо. Ми про це вже говорили в попередніх відеороликах. При виводі з телеграм-гаманця, незалежно від монети, вам потрібно вказати адресу і таг. Тобто оцей самий коментар. Нема значення, як пише, таг, мемо, нот. Це все одне і те саме, просто вам потрібно скопіювати ще оці цифри. Ви переходите на біржу, де брали адресу, і під адресою бачите оці цифри. Також тут червоним кольором виділено, тобто нам попереджують, щоб ми скопіювали і адресу, і оцей таг. Ви копіюєте ці цифри, переходите назад в телеграм-гаманець, тоді тут де коментар, вставляєте ці цифри і тоді нажимаєте підтвердити і відправити. Все, після цього у вас за кілька хвилин ваші монети прийдуть вам на біржу. Тоді ви зможете їх спокійно продати і далі вже користуватись коштами на власний розсуд. Обов'язково повторюйте всі ці пункти правильно, адресу і коментар. Не забувайте вказувати коментар, тому що я бачив вже по чатах були випадки, що люди виводили ноткоін на біржу і не вказували мемо, і монети відповідно пропадали, і вам вже їх ніхто не допоможе повернути назад.
Також обов'язково ви повинні пам'ятати, що для того, щоб вивести монети з гаманця, будь-які монети, у вас повинно бути на гаманці Toncoin як мінімум 0,35 монети. Воно не забере 0,35 монети на комісію, просто на гаманці повинно бути 0,35 монети, а комісія там значно-значно менша. Тому це також такий момент, пам'ятайте, бо без нього ви не зможете вивести монети з гаманця.
Також чуть не забув додати тим, кому монети на Bybit прийшли трохи з запізненням, прийшли після лістингу, біржа вирішила зробити компенсацію у вигляді 30 USDT в монеті MNT і ваучер для торгівлі на 50 USDT. Це на ф'ючерси, в принципі, ви можете поторгувати на ці $50 і те, що ви заробите, можете вивести. І також VIP першого рівня на 3 місяці. Тобто, які переваги дає VIP, я не розбирався, але в цілому, щоб не було, це доволі круто, тому що це, що вони роздали в вигляді компенсації, для когось це половина від тих монет, які вони зафармили. Тому Bybit – це топ біржа на даний момент.
Отже, друзі, в цілому маємо такий результат по ноткоїну. Результат дуже класний, я ним особисто задоволений. Заробити вдалося трохи більше 1000 доларів. Тобто бачив результати і більші набагато. Хтось купляв ваучери, перепродував, хтось купляв ноткоїни в людей там по 100 гривень за 1000 монет, а продавали потім 10 тисяч монет за 70-80 доларів. Тобто в цілому заробити можна було досить і досить непогано. Роздали практично всім, тому що нікого не обділили, не враховуючи ті аккаунти, які були відсіяні, коли була бритва на ботів. Тому можна сміло сказати, що 24-й рік це буде рік фармілок, різних тапалок і різних таких схожих проєктів. Вже зараз є досить багато різних цікавих проєктів, також які на блокчейні Тона, і вони потенційно можуть принести непоганий профіт. Всі ці проекти я висвітлюю в своєму телеграм-каналі, також в мене є на YouTube каналі відеоролики про ці всі проекти. В цілому по ноткоїну у мене в стейкінгу лежать монети, зі стейкінгу я їх поки що виводити не буду, побачимо, які там будуть активності, що там можна буде додатково заробити, і побачимо, скільки буде в кінці стейкінгу, скільки мені принесе ця кількість монет, ще додатково скільки монет я зможу зафармити. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення, тому якщо було цікаво, корисно, прожимайте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Як казав раніше, вся актуальна інформація виходить спочатку в телеграм-каналі. На цьому все. Всім пока!